Зазначити, що в Україні триває децентралізаційний марафон. І цей децентралізаційний марафон передбачає утворення 1000 громад. Ми стартували в червні місяці і маємо на сьогоднішній день як плюси, так і мінуси. Що стосується об'єднаних громад, у них на сьогоднішній день є такі проблеми, як кадрова проблема по освоєнню тих делегованих повноважень, які надається їм державою. Тобто брак кадрів для того, щоб ефективно надати цю послугу, яку держава делегувала на об'єднані громади. Друга проблема, з якою стикається об'єднана громада, це, скажімо, фінансова складова. Тобто частину повноважень повністю покриті і фінансово достатні, а частина все ж таки громади вчаться шукати кошти для того, щоб створити комфортні умови проживання на території своїх населених пунктів. Тобто громада починає бути господарем на своїй землі. Що стосується з громад, які планують тільки об'єднатися, у нас на сьогоднішній день є дві проблеми. Проблема перша, яка пов'язана з тим, що громади, які планують об'єднатись, можуть отримати фінансування пряме з центру тільки у випадку, якщо вони об'єднаються по перспективному плану. Тому є необхідність внесення змін до бюджетного кодексу, де було б визначено, що об'єднання має право на існування в будь-якому випадку, оскільки закон про добровільне об'єднання, а кошти отримають ті громади, які об'єднались не відповідно до перспективного плану, а в межах. Тобто, якщо з 5 громад по перспективному плану об'єднується 3, 4, то така громада має право на існування, по-перше, і має право на прямі бюджетні відносини. Тому законодавець, ми просимо, звертаємося до законодавця у вигляді листів, громади самі звертаються для того, щоб парламентарі внесли зміни до бюджетного кодексу. Ще яка проблема, з якою ми стикнулися, це мала інформаційна кампанія. Люди все ж таки частково інформовані, а частково дезінформовані, адже закриття шкіл, ФАПів, медицини – це є абсолютно неприйнятні речі, які не пов'язані з децентралізацією. Адже децентралізація, навпаки, сприяє спрощенню і створенню комфортних умов для об'єднаних громад. Що стосується оптимізації шкіл і ФАПів, то в цьому випадку це є виключно державна функція, яку держава контролює і регламентує. І прив'язувати децентралізацію до скорочення чи ліквідації шкіл – це є абсолютно неприйнятно. І з точки зору правових питань, тобто вони не є єдиним цілим, це є абсолютно дві реформи. Освітня окремо, медична окремо, реформа місцевого самоврядування є окремо. З позитивів. Позитивно є те, що люди нарешті зрозуміли, що немає необхідності чекати, що хтось щось зробить. Вони готові проявляти ініціативу. Зокрема, прикладом цього є ряд громад у Вижницькому районі, Новодністровськ. До речі, Новодністровська громада на сьогоднішній день чекає висновок. Вона дійшла тієї точки, коли об'єднались 4 села навколо міста обласного значення, і вони чекають висновок від обласної адміністрації. Сподіваюся, цей висновок буде наданий в встановленій законом порядку, тобто протягом 10 робочих днів. Це означає, що наша область не пасе задніх, тобто вона йде в тому ритмі, якому мав би бути Будь-який об'єднаний процес. Звичайно, є перепони, є не до кінця розуміння цього механізму, але з кожним роком інформаційна кампанія стає все більш ширша. В зв'язку з цим, в принципі, люди вже дозріли, скажімо так, вони готові до об'єднання. Тепер визначають механізм, хто з ким буде об'єднуватися.